Нарешті на двадцять четвертому році незалежності цей день встановлений як День захисника вітчизни. Наш обов'язок молодшого покоління – це віддати шану героям України, які боролися за незалежність України. Згаданому ветерану Олесем Донієм. Є живий, слава Богу, Юрій Шухевич, який за два тижні буде обраний депутатом Верховної Ради від Радикальної партії. У цьому син Юрія Шухевича, син Романа Шухевича, легендарного командира Української повстанської армії, який загинув у боротьбі з московськими окупантами. У цьому парламенті, під цими стінами, під цим дахом, має бути дух свободи, має бути дух боротьби за Україну, має бути дух героїв. І тому наш обов'язок проголосувати і визнати героїв Української повстанської армії борцями за незалежність.
ОУН, УПА, державне визнання!
Народна стойка, і проводити голосування.
ОУН, УПА, державне визнання!
Дякую. Шановні колеги, дорогі українці, справді сьогодні великий день в Україні, день народження УПА і День Святої Покрови. Тому для нас, для тих, хто представляє український парламент,